Весняні канікули діти Дніпропетровська зможуть провести у школах. Тижнева перерва від занять для учнів буде доволі насиченою. Працюватимуть усі гуртки, спортивні секції та комп'ютерні класи. Вчителі організовують екскурсії. Про це сьогодні розповіли освітяни. Як школярі готуються до канікул, дивіться у наступному сюжеті.
Напередодні весняних канікул, які триватимуть з двадцять четвертого до тридцятого березня, в управлінні освіти та науки міськради складають графік заходів для школярів. Вистави у театрах, експозиції у музеях, спортивні змагання – все для правильної організації дозвілля. За індивідуальною програмою учні з двох дніпропетровських шкіл вирушать на екскурсії за кордон, та з однієї школи поїде автобус у подорож Україною. В управлінні освіти і науки міськради кажуть, під час цих канікул спеціальних заходів, щоб зайняти дітей та відволікти їх від ситуації в країні, не вигадували.
Режим залишається звичайним, але що звертаємо увагу, як і завжди, тільки за бажанням батьків залучаємо дітей. І весняні канікули, все ж таки, прихід весни, вже сонечко виглядає, тому більше плануємо заходів на свіжому повітрі.
Директор двадцять першої школи запевняє, що на канікулах двері закладу відчинені і працюючі батьки зможуть приводити дітей. Також напередодні канікул в закладі провели загальні батьківські збори, на яких розповіли про правила безпеки, коли діти залишаються вдома.
Мы будем рады, если большинство наших детей придет на каникулах в школу и будет здесь заниматься с учителями, педагогами, воспитателями тем, чем положено заниматься детям: кружками, спортом, выставками, музеями. А от политических мероприятий мы рекомендуем удержаться.
Вчителі неодноразово наголошують на тому, що треба бути обережними на вулицях міста, особливо в такий нестабільний час. Головне для дітей – не потрапляти в епіцентр масових заворушень.
Учителя действительно пытаются нас э, ограждать от э, всяческих э, нестабильных событий, которые могут как-либо негативно повлиять на нас. И э, да, они часто говорят нам о том, что чтобы мы были в безопасности, чтобы, скажем, по приходу домой мы отзванивались, говорили, что с нами все в порядке.
Більшість учнів вже знають, як проведуть вільний від навчання час. Вони сподіваються, що їхні плани нічого не зіпсує.
Даже во время каникул не стоит покидать свою школу, тем более, э, если проходят разные мероприятия, которые тебе интересны, то их можно посетить. А также я считаю, что каникулы – это такое время, когда ты можешь потратить их на самого себя, то есть для своего духовного развития, для, может быть, физического.
На весенних каникулах я больше езжу на природу, особенно в лес, на дачу. Или я, или я гуляю в парках.
Когда ты ходишь в школу, всегда надо учиться. А когда ты ходишь э, на каникулах, тогда можно все делать особенное, то, что ты хочешь.
Я люблю каникулы, потому что мы ходим на каникулах с нашим классом на пикники, в музеи историчные. И у нас будет Петриковская роспись.
Юлія Стасенко, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.